Гляньте, якого я грибочка знайшов здалеку в гігантському пралісі Карпат. О, тут багато їх є. Погляньте. Погляньте, який. Один. Це зросляки два, так? Ось третій. Ось третій. Ось четвертий. Ось п'ятий. Так, погляньте, п'ятий. Ось у нас шостий. Шостий. Ось сьомий. Ось у нас восьмий. Восьмий, так? О, ну, о, погляньте. Ось у нас дев'ятий, десятий. Це просто жесть. 11, 12-й, 13-й. Це все в процесі зйомок. Я ще тут і не дивився. Це просто жесть. Рвемо. Грибочки попав в гігантському, бачите, лісі гігантському. Так, один. Рву. Тут щось у нас. Тут нічого, один. Один, так. Два. Два. Ви погляньте, які шикарні грибочки. Два. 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 Три. Три, так. Чотири. Чотири. Так. Перше я бачив, а тепер вже не бачу. Чотири. Це п'ятий. П'ятий. Ви змушені підписатися на канал Білі гриби Карпат. Такі грибочки, поставити лайки і прокоментувати. Друзі, ви просто зобов'язані. От. Отакі грибочки знайти. Просто ви зобов'язані це зробити. От. Зараз ми їх будемо рахувати. Бо ще бачу. Бачу ще, так? От. Подивіться, десь там у ялинці. Так? Погляньте. У ялинці. Ось. О, це просто жесть. Ось. Погляньте, жесть, так? О, тут у нас біля того, що ми збираємо. Погляньте. Так. У, тут. Ось. Так. Так. Ще знімаємо. О, тут ще два братюки були. О. Так. Так. І оцього красавчика робимо. О, просто неймовірний. Тут ще й братюк третій є. І всього про все в нас.
Друзі, я включився, тому що я ще гриби тут збираю. 17, 18, 18 грибів. Прикидуйте, 17, 18, 19, 19. О, під час зйомок ще знаходжу. 20. О, друзі, 20 грибів. Прикидуйте, на одному місці. Я ще добре подивився, обійшов, обшукав. Так, і ще знайшов. Фу. Ось торба моя. Так можна і торбу загубити. О. Ось так. От рахуємо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 21. Фу. Погляньте, яка армія. Друзі, хочу вас порадувати черговою находкою. Знахідкою. Ось. Подивіться, які гарні красавчики. Один, два, ось третій і четвертий там. Так, не знаю, чи вони в нормі, але два з них суперові. Ось так. Будемо рвати оцього красавчика. Опа. Ось. Зірвали. Грибова юшка з нього буде просто шикарна. Мх, чується в руках, що він здоровий. В прадіді такому лісі. Збираємо далі. Ой. Збираємо, збираємо, покажу вам остальні. Так. На оцього глянемо. О, він вже, я його не буду брати. Він гарний. По спорах. Супер. Ось так ми його поставимо сюди. Ова! Хай розмножується. Хай розмножується. Так, йдемо глянемо на оцей грибочок. Цей шикарний. Це, звісно, я візьму. Два в порядку. І цього гігантського хочу поглянути. Ось з цим справи кепські. Хоча паляниця така. Гляньте. Паляниця така. Не знаю, що з ним робити. Але він добрий. Ну, я його не донесу, я буду його кидати на спори. Добре. Буде цікаво, включуся. Ось погляньте, я в самому серці Карпат.
Подивіться, які два грибочки. От, погляньте, такі непролазні хащі. І вони круг мене. Погляньте, я вам покажу. Ось. Бачите? Круг мене весь ліс і хащі. Ось. Так. Ну що, будемо збирати? Так. Такий гарний, смерековий. Ось. Такий. Один. І другого зриваємо. Ось два. Такі два красавчики в смерекових лісах. Що, збираємо далі, включуся. Ось такі почалися в нас червоноголовці. Тут взагалі він. Тут їх три. От. Їх навіть з корінням не можу зірвати. Ось так. Три, чотири. Їх тут багато. Зараз побачите. От. Ви рахуйте 3, 4, 5 маленькі. От і шостий, так? І шостий. От шостий. Шостий, так? Ось дивіться. Сьомий. Сьомий. Сьомий, тут просто, просто фінал. Сьомий. Подивіться, ого, дивіться, скільки їх тут. Ще такого не бачив. Три. О. Зверніть увагу, бачите, погано вирвав. На шапці росте. Реально не можна вирвати. Чудо-мудо таке. Дивіться, таке чудо-мудо. Погляньте, які гарні гриби. Це взагалі два. Два. Погляньте. Ще там. О, погляньте. О. Погляньте. Все, попав на червоноголовці. Гляньте, зараз я вам ще покажу. О. Гляньте. Це буквально метр на метр. О. Ось погляньте. І всього у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14. 14 козарів в одному місці. То якщо ж зараз буду вдивлятися, ще знайду. Збираємо. Ось ще такі два гарні.
Гарненькі червоноголовці. Дивіться, які гарні. Погляньте, це Карпати. Вийшов чуть-чуть на гору. Подивіться, вони ж гігантські. Хвойові. Бачите? Це гігантський праліс.